Сута мовив, і як тільки муж вийшов, Джараткару поспішно прийшла до брата і повідала йому про те, як усе відбулося. І той кращий зі змій, почувши про велику неприємність, сказав тоді своїй засмученій сестрі, будучи сам ще більш засмученим: «Ти знаєш, о мила, яка мета й причина є в твоєму заміжжі. Якщо від нього буде в тебе син, який народиться для блага змій, то він, могутній, урятує всіх нас від зміїного жертвопринесення. Так сказав мені колись прабатько при всіх богах. Чи є в тобі зародок, о щаслива, від того кращого з пустельників? Я бажаю, щоб одруження твоє з тим мудрецем не було марним. Правда, мені не личить запитувати тебе про таку справу, але ж тільки внаслідок важливості справи я запитав тебе про це. Знаючи нелагідність твого чоловіка, найвищою мірою благочестивого, я ніколи не буду його переслідувати, бо він може проклясти мене. Розкажи ж, о мила, про все вчинене твоїм чоловіком. Витягни жахливе жало, що давно стримить у твоєму серці. Після того, як було так сказано, Джараткару мовила тоді у відповідь на слово засмученому Васукі, володарю змій, втішаючи його. На моє питання про потомство той шляхетний і великий праведник, указавши на мій живіт, сказав «є» і вийшов. Я не пам'ятаю, щоб ним було колись сказано хоча б жартома неправдиве слово. Чому ж, о царю, він буде говорити його в тих випадках, коли це стосується прийдешнього? Тобі не слід засмучуватися про результати, о зміє. У тебе народиться син блиском подібний палаючому сонцю. Сказавши мені саме так, мій муж, багатий подвигами, пішов. Тому хай зникне глибокий сум, що гніздиться у твоєму серці. Почувши це, цар Змій Васукі у великій радості сприйняв слова сестри, сказавши: «Хай буде так». І кращий зі змій вшанував свою єдиноутробну сестру дружнім привітом, віддав їй хвалу і приніс подарунки з належною повагою. Тоді став зростати той зародок, наділений великою силою і сяйвом сонця, подібно тому, як зростав на небі місяць під час світлої половини. І от, у належний час, сестра Змія народила хлопчика, подібного божественному нащадку. Він повинен був зруйнувати страх предків батька і родичів матері. І він ріс там же, у палаці Зміїного царя, і вивчав веди разом з ведангами у сина Ч'явани, нащадка Бхіру. І хоча він був ще хлопчиком, він дотримувався обітниці й був обдарований розумом, почуттям справедливості і чеснотами. А ім'я його, що стало відомим в усіх місцях, було Астіка. Бо батько його пішов у ліс, сказавши «є». Коли він передбачував ще в утробі матері, тому ім'я йому, яке стало відомим, було наречене Астіка.
Існуючий. Ще хлопчиком він був обдарований незвичайним розумом і, живучи в палаці Зміїного царя, старанно там охоронявся, як сам величний володар богів з тризубцем у руках, що розділяє золото, він, зростаючи, радував усіх тих змій.